В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щойно ми чули Слово Господнє, Євангеліє, притчу, яку Ісус розказує, і Він нам говорить про прощення. Ми вже багато чули і знаємо про пробачення, про прощення, але що через це Слово Господнє нам ще раз Ісус хоче пригадати? Ми читаємо: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Цим царем є ніхто інший, як звичайно наш Бог, як Отець Небесний. І Він зводить рахунки зі слугами своїми, тобто з нами. Він зважує, зважує. Він зважує твої добрі вчинки і твої погані вчинки. Він зважує твої добрі слова, погані слова. Він зважує твої добрі думки і погані думки. Більше того, це зваження або цей рахунок, звести рахунки, це не тільки відбувається в кінці світу, коли буде страшний суд. Так, тоді це також буде. Але насправді зводити оці рахунки або зважувати ці добрі, погані речі потрібно вже зараз, вже сьогодні. І краще, щоб це зважував ти, не хтось другий, навіть не Бог. Ти сам себе оцінював, ти сам себе критикував і критикувала, ти сам себе, якщо потрібно, засуджував. Краще, щоб ти сам це робив і робила. Коли він розпочав зводити ці рахунки, почав зважувати, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. Це неймовірно великий борг. Неймовірно великий. Але щоб зрозуміти, що це за борг, нам треба трошки вернутися на дві тисячі років назад, коли жив Ісус, і подивитись на ситуацію, яка тоді була. Галилея, Ідумея, Юдея, ці провінції Римської імперії, тому що тоді Ізраїль був під Римською імперією. Або, можна краще сказати, ціла держава Ізраїль мала річний бюджет дев'ятсот динаріїв. Річний бюджет цілої країни на той час було дев'ятсот динаріїв. А цей чоловік заборгував десять тисяч. десять тисяч динаріїв. Або десять бюджетів країни. Цілої країни, не однієї особи.
Уяви собі, що бюджет, наприклад, Сполучених Штатів, він складається з трильйонів доларів, трильйонів, якщо не ще більше. І от десять таких бюджетів заборгував цей чоловік. Чи це реально віддати? Ні, це нереально віддати. Нереально віддати. А що не мав, то й чим віддати? Пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Цей пан господар, Бог, він чітко бачив, що чоловік не має нічого віддати. Навіть якщо б він працював ціле своє життя, він би все рівно не віддав той борг. І тоді, щоб зрозуміти вартість, щоб цей чоловік зрозумів вартість, цінність цього боргу, він каже продати, тобто дати в рабство його, жінку, дітей і все, що він мав. Все віддати. Цей борг такий великий. Цей борг має ми, я і ти. І цим боргом є ніщо інше, як гріх. Мій і твій гріх. Він настільки великий, що тобі життя не стане, щоб віддати цей борг гріха. Не стане життя. Більше того, зрозумій, який великий гріх. Він кладе в залежність і в рабство не тільки тебе, а його, жінку, дітей і все, що він мав. Твій гріх поневолює не тільки тебе. Твій гріх поневолює всіх людей, які є навколо тебе. Він має вплив на всіх людей, які є навколо тебе. А тому і, відповідно, поневолює всіх людей, всіх дорогих людей, які є навколо тебе. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». Це єдина добра річ, яку робить оцей слуга в Євангелії. Єдина добра річ. Він падає на коліна і просить пробачення. І каже: прости мені, потерпи, я тобі верну. І змилосердившись, пан над тим слугою відпустив його і подарував йому борг той. Цей слуга просив: пане царю, дай мені відстрочку.
Дай мені відстрочку, я поверну тобі цей борг. Ясно, що він не поверне, але просив, дай мені відстрочку, дай мені часу, я хоч буду намагатися вернути той борг. Як реагує цей пан і цар? Він не тільки не те, що не дає йому відстрочки, він взагалі скасовує той борг. Взагалі. Нема в тебе вже боргу, нема в тебе вже того тягару, нема в тебе вже тої залежності, нема в тебе того рабства. Я звільняю тебе. Ти вільний. Цей пан перевершує сподівання, які мав слуга. Він більше дає, ніж очікував слуга. Наш Бог, цей цар, цей пан, він так само не просто хоче дати відстрочку тобі від гріха. Знаєш, я сьогодні не буду пам'ятати твій гріх, але завтра тобі нагадаю. Бог так не робить. Він якщо прощає, то він прощає навіки, звільняє. Більше того, тут видно, що пан розумів, що немає чоловік ресурсів, аби віддати, тому все й пробачає. Так само Бог розуміє, що ти не можеш віддати йому цей борг гріха. Тому Він посилає Сина свого для того, щоб замість тебе віддати цей борг. Весь борг замість тебе вже сплачено. Сплачено. Ти не маєш боргу. Він звільнив тебе від цього боргу. Немає. Ви скажете, то що тоді робити? А лишається приходити до Нього, приходити до Ісуса, до Бога і приймати це пробачення, приймати це прощення, приймати це звільнення. Приходити. Тому що якщо би цей слуга не сказав, не попросив пробачення, то відповідно Бог би й не пробачав. Приходь, не бійся, бо Він вже тобі давно пробачив. Приходь до Нього і приймай це пробачення. І Він буде давати тобі це прощення і звільнення. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динаріїв. Один динарій – це була денна зарплата. Тобто цей співслуга завинив третину, грубо кажучи, третину річної зарплати. Чи це велика сума? Велика сума. Але цю суму реально віддати проти десяти тисяч талантів. Це мізер. Це мізер.
Схопив його і почав душити, кажучи: верни, що винен. Співслуга попросив пробачення, але той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Тоді інші товариші побачили, сказали це панові, і тоді цар каже: слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? Ви знаєте, дуже часто нам важко пробачити когось, тому що нам здається, а чому це я маю пробачати? Чому це я маю бути ініціатором цього перепрошення? Чому? Та це він, він, вона завинила переді мною. Це вони мають до мене йти пробачення просити. Ви знаєте, це не я і не ти перші. Це він перший. Він перший, який пробачив мені й тобі. Бог є ініціатором пробачення. Він тобі пробачив незрівнянно великий борг, якого ти не можеш заплатити. То якщо Він тобі так багато пробачив, то пробач ти своєму ближньому. Пробач братові, сестрі, пробач дружинові, чоловікові, пробач дітям, пробач татові, мамі, пробач сусідам, пробач другові, пробач своїм співробітникам, знайомим, пробач. Так, вони завинили багато, сто динаріїв, а може хтось двісті чи триста. Це багато, я погоджуюсь. Але твій борг ще більший. Твій борг ще більший. І ти не можеш заплатити за нього. А тобі Бог пробачив. Пробач і ти. Отак, каже Ісус, і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Цього слугу цар кинув в темницю, віддав катам. І ви ще можете таке сказати, отець Василь, то як виходить? Бог зразу пробачив, а потім віддав катам. Тобто цей чоловік пішов в пекло. То як це? Бог якийсь недобрий? Він не любить, значить. Бог добрий, і Бог любить. І Бог вже всім пробачив, всім. Справа не в Богові, справа в цьому чоловікові, в цьому слузі. Він не зрозумів, не оцінив, не збагнув, Пробачення. Він не оцінив, як йому багато було прощено, і, відповідно, не міг пробачити іншому. І, відповідно, не міг прийняти від Бога це прощення. І, відповідно, сам себе засудив, щоб бути відданим катам. Сьогоднішню неділю, чуючи це слово Господнє про пробачення, про прощення, я заохочую всіх нас, щоб ми ще раз обдумали і ще раз пригадали, як Бог нам багато пробачив, як Він багато мені простив. Я не заслуговую, щоб Він мені простив, а Він все рівно мені простив, все рівно мені пробачив. І відповідно, приймаючи це пробачення, приймаючи це пробачення, наповнюючись цим Божим прощенням, пробачаємо іншим. Пробачаємо, бо Бог так захотів. Амінь. Слава Ісусу Христу!